Омск. Комплексна перевірка ракетного обладнання, так званий комплекси Ярс. Е, ну, понятно, що хочеться показати, що, що в нас є, які в нас озброєння і як русня хоче себе забезпечити. Це те саме, що Путін пригрозив, що до першого липня буде закінчено будівництво під тактичне ядерне озброєння в Білорусі. Все це тільки точно лякає, тому що неможливо за стільки часу, за два-три місяці збудувати те, те, чого нема, і так незамітно, щоб його ніхто не побачив і не розкусили Путіна перед тим. Плюс не такий Путін дурак, щоб дати Лукашенку такого козира проти, даже проти самого Путіна тактичне ядерне озброєння. Тут Лукашенко і так більше року між молотом і наковальнею, між Путіном і своїм народом, і трон не втратити, і щоб Путін десь тихенько в куточку не прибив, і якось викручується. З таким козиром не такий Путін дурак, щоб так чисто лякає на словах, і он мухобойками махає, щоб всім показати, от чого у мене є. Не настільки воно все страшно. Там половина воно не робоче, срок годності вийшов, і прапори давно з продали.